Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде досить цікавим і незвичним для мого каналу. Я встановила брекети. У мене зараз є <laughs> певні проблеми з вимовою, і я би хотіла трошечки взагалі розповісти і про це, і до того ж мені прийшла а, посилка від Notino, де я замовила практично всі товари, якраз пов'язані із доглядом за брекетами, за зубами в брекетах. І хотіла би, знову ж таки, показати вам, можливо, буде комусь цікава ця взагалі інформація. Проблема з ш, з, с <laughs> у мене залишається ще. Я не знаю, наскільки довго це все буде тривати, але я намагаюся говорити багато, аби виговоритися. Але от, от таке все, що мені не подобається, то я вже не можу більше затягувати зі зйомкою відео розмовних. Да, тому <laughs> будемо знімати вже як є. А ви напишіть, якщо у вас є досвід з носінням брекетів, в коментарях, взагалі якимись інсайтами, поділіться, як ви взагалі проходили цей етап, і чи були от у вас такі проблеми з дикцією, мені буде дуже цікаво почитати. Тому сьогоднішнє відео буде якраз таки про зуби, про брекети і розпаковка замовлення, все, що пов'язане з доглядом за зубами, буду вам показувати. Я дуже довго планувала встановлення брекетів, насправді дуже довго відтягувала цей момент з різних причин, але все ж таки наважившись, я в січні двадцять п'ятого року вже пішла на першу консультацію, мені треба було видати, видалити зуби мудрості, мені потрібно було встановити коронки, пролікувати, замінити там деякі пломби, ну і так далі, повністю підготувати ротову порожнину до встановлення брекетів, чим я, власне кажучи, і займалася всю зиму і початок весни, і вже на початку квітня я, власне кажучи, встановила самі брекети. Чи боляче встановлювати взагалі, от як процес встановлення? Ні, це не боляче абсолютно, тобто ви нічого там не відчуваєте, ніяких больових відчуттів, просто там <laughs> розпорка це в роті, не дуже приємно. Але в цілому, як пройшов от перший етап реабілітації, зараз я болі не відчуваю, виключно тоді, коли, наприклад, прочищую зубною ниткою там між зубами, деякі зуби болять, деякі зуби таке враження, що ніби навіть шатаються. І деякий перший період мені деякі брекети натирали отут от верхню губу. Ну і зараз, в принципі, там вранці особливо я прокидаюсь після ночі, є певні якісь такі у мене болісні відчуття, тому що натерли верхні брекети під час сну, губи пересихають, верхню губу, внутрішню частину. І також от в перші там кілька оцих днів натерло мені щоку, але я клеїла ортодонтичний віск, і це гарно допомагало. Ну, власне кажучи, із перших отаких от реабілітаційних моментів це все. Мені не було боляче, в принципі.
Було, ну, один раз я прийняла фаніган для знеболювання, але виключно мені почало боліти трохи. Це ще була, не була біль така, що там, але я, так як я не люблю терпіти біль, я одразу випила таблетку і все, і більше я знеболюючих ні разу не пила. А це було на другий день. І я обов'язково зніму якесь більш обширне відео саме про брекети, коли я трошечки їх поношу, поділюсь якимись своїми враженнями, тому що зараз ми ще все ж таки звикаємо <laughs> один до одного. Мені носити їх близько двох років, і через там місяць-два мені встановлять на нижню щелепу. Зараз у мене встановлені виключно на верхній. Ну і давайте покажу вам, що я замовила із засобів для догляду. Багато чого у мене було, ну як багато, ну знаєте, деякі там е, товари у мене були, але я хотіла повністю все купити для того, щоб облегшити мені процес гігієнічної чистки своїх зубів. Звісно, що треба буде, звичайно, робити і професійну ще якусь чистку додатково, але все-таки запаковано все гарно. Домашній догляд також дуже важливий. Я вже собі придбала іригатор і користуюся ним. Це знахідка для брекетоносців насправді. І у мене є звичайна зубна щітка, а тут я замовила вже все, що стосується брекетів якраз таки, і догляду за ними. Звичайно, маю на увазі, у мене є і електрична зубна щітка, є і звичайні щітки від Curaprox, знову ж таки, я їх в розпаковці показувала. А, ну і, власне кажучи, це от, оце спеціалізоване у нас отута. Але почнемо давайте з того, що я побачила, просто були знижки на дитячі зубні щіточки, я подивилася, MEDIBLANC – це взагалі нормальний такий бренд по догляду за зубами, мені самій подобається, у мене багато що є від них, тому, коротше, я взяла, така от зелененька і ем, синя, це для малого, це, ну, єдине, що тут, для малого. Далі. Монопучкова, отака от зубна щітка. Вона призначена для того, аби прочищувати якраз такі проміжки між брекетами. Тобто брекет з усіх боків обчищати. Отак. Знову ж таки, я брала тут е, різних брендів товари. У мене зубні пасти від Curaprox і від Biorepair. Мені вони подобаються зараз, я, в принципі, ними користуюся також, але, якщо я правильно пам'ятаю, то і зубну... А ні, я зубну пасту не взяла. Ну да, я просто подумала, в мене ще одна є така, яка мені не дуже подобається, там якась Натуреаль, мені колись присилали. Але, тим не менш, три зубні пасти стоїть, достатньо буде цього. Коротше, перша така монопучкова зубна щітка. Далі, я взяла суперфлос для, якраз таки спеціально для брекетів. Він відрізняється. Я почитала чим. Спочатку я взагалі не зрозуміла, я вичищала, зараз вичищаю звичайною зубною ниткою, але е, різниця в тому, що ось ця от зубна нитка має бути набагато, е, ну, типу, твердішою, знаєте, ого. А, Ой, я, певно, зрозуміла. Боже, а що воно таке велике? Ви подивіться просто на це. Тут от, оці от кінчики, вони просто загострені. Це для того, аби просовувати крізь брекети. І сама зубна нитка, вона просто якась гігантська. Я не знаю, там, чи вам видно, воно нормально, сподіваюся, сфокусувалося. Ви подивіться, це просто якесь щось суперздорове. Тут у нас також це для того, аби просовувати от крізь брекети, щоб це було зручно. Але мене смущає сама зубна нитка. Побачимо, як це все діло буде працювати на практиці, тому що я навіть не знаю. Ну, я от звичайною просто... Це відбувається набагато довше, тому що сама от процес просовування крізь брекети зубної нитки – це дуже довго. Далі. Взяла ще одну з, з, цю зубну щітку G U M бренд. У мене від них я взяла собі ортодонтичний віск. Я, до речі, також читала про цей бренд, що типу він непоганий. А, і це спеціальна ортодонтична щітка, яка просто трошечки має поглиблення у зоні серединки для того, аби якраз таки там, де у нас брекети, щоб воно, а, ну ви розумієте, да, оця впадинка була саме там, на місці встановлення брекетів. Ну, а власне кажучи, так, вона взагалі звичайна. Я взяла собі ту, що софт, але будемо, коротше, дивитися, тому що це <laughs> достатньо таки цікаво. А Curasept і ще одна ортодонтична щітка. Знову ж таки, принцип той же самий. Я не побачила в Curaprox. Я хотіла дуже Curaprox зубні щітки, тому що поки бренд мені дуже подобається і подобаються всі засоби, які від них я пробувала. Я хотіла і ортодонтичну щітку від них, але не було в наявності. Це по факту така сама, просто з углибленням отак посерединці, як і в попередній. Ще одна для оцих от, скажіть, я скажу, це Т П, от я не знаю взагалі, монопучкова, от. Ще одна зубна щітка монопучкова, ну, власне кажучи, тут, звичайно, тут для того, аби з усіх боків прочищувати брекети. Так, далі у нас ідуть різні йоршики від MEDIBLANC. Спочатку я а, тут взяла там, де мікс розмірів, для того, аби зрозуміти, які мені будуть найкраще підходити. То через те, що тут, ну, не зрозуміло, да? нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість, нуль сім і нуль вісім міліметрів, ну, це діаметр самої йоршиків самих, точніше, да? І от взяла той, що такий самий маленький, нуль чотири, е, окремо.
Для того, аби пробувати. Тобто отакі от у мене йоршики будуть і отакі. І ще одні, знову ж таки, тут, мені здається, мульти, да, є нуль шість, так, від нуль шість, ну, коротше, якісь ще від Curaprox. Знаєте, мені треба самій нормально розібратися у всьому цьому. Я поки тільки в теорії все це діло читала і дивилася, а треба ще ж розібратися, як воно буде все працювати на практиці. Коротше, отакі от різні міжзубні йоршики. Напишіть, будь ласка, якщо ви, до речі, користуєтесь, наскільки довго можна користуватись одним. Я сподіваюся, він не одноразовий. І останнє, що я взяла для догляду, це, звісно ж, ополіскувач. Відкрилось картонне це пакування. Великий ополіскувач від бренду Biorepair. Я вирішила спробувати, тому що думаю, якщо мені подобаються їхні зубні пасти, то чому б не спробувати їхній ополіскувач? Ой, так, чашечка ось така от, банка достатньо така велика, пів літра. Ну і отак от він, власне кажучи, виглядає. Це без спирту, так, антибактеріальний, тридцять секунд полоскати без цих, без алкоголю, без а, хлорексидін, без флор. Ну, коротше, якийсь повинен бути хороший. <laughs> Ой, Боже. Сподіваюся, що воно насправді так і буде. Зараз у мене, я закінчую ополіскувач від Лістерін, і у мене є ще один від Крест. Від Крест мені прям дуже подобається, але от вирішила для такого, щоб розбавляти, взяти ще. І замовлю ще на Notino, також я побачила, є дорожні набори для брекетоносців, там, де в комплекті є і такі міні-йоршики, є міні-баночка з цим ополіскувачем, маленька зубна паста і так далі. Ну, щоб все це компактненько було в якомусь футлярі спеціальному, щоб можна було носити це з собою в сумці. Тому що зараз я не можу десь піти там поїсти в закладі або ще десь, тому що у мене немає з собою, я не ношу, я максимум, що після того, як я щось попила, я можу ополіскувач з собою поносити, в невелику цю е, лістеріна двісті п'ятдесят мілілітрів взяла, ну і то це не дуже зручно носити банку лістеріна з собою для того, аби прополіскувати рот. Ну, поки я, знаєте, ще так якось е, звикаю до цього всього, я розумію, що з часом я, мабуть, трохи простіше буду відноситися до гігієни, але зараз мені щось так якось дискомфортно, да? Я не можу поїсти, щоб мені потім не почистити зуби. Вдома я зараз тільки їм вдома, і потім одразу це всі етапи чистки, спочатку іригатором, потім зубною щіткою, далі будуть йоршики, зубна нитка, потім ополіскувач. Коротше, всі оці етапи поки пройдеш, то ого-го. Да, тому я була рада поділитися з вами якимись своїми відкриттями, інсайтами, інформацією, а ви поділіться, будь ласка, в коментарях своїми. Я буду дуже рада, якщо ви мені підкажете щось, да, тому що, ну, все-таки я в цьому новачок, мені буде дуже цікаво подивитися, почитати взагалі, Як це було в інших людей. Я дивилась відео на Ютубі, мені дійсно так цікаво, знаєте, іншу думку якусь почути, тому з радістю почитаю, якщо ви поділитеся своїми враженнями, якщо носили брекети. Тому на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд. Сподіваюся, вас не смущало оце моє говоріння таке поки не дуже внятне. Але ну що ти зробиш, не можна відкладати вже знову на потім. Тому на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей.